Дівчатка, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні в мене закупівля швиденька в Нетто Дискаунт супермаркеті. Якщо ж вам цікаво, дивіться далі, що саме я придбала. Подивимося під музичку і далі напишу вам ще ціни за кожний товарчик. Ось така сьогодні була швиденька закупівля якісних, як завжди, продуктів. Тож підтримайте вподобайкою і пишіть в коментарях, чи було вам цікаво дивитися. Всім гарного настрою і приємного перегляду.
I trace the cracks on the floor tonight. Neon shadows dance in the broken light. A heart beats loud, but it's out of sync. Lost in the rhythm, I can't quite drink. The air is heavy, it pulls me in. Pull me in that twisted maze. Glow, glow, shadow glow, falling deeper. I don't know. Glow, glow, shadow glow, pull me under, don't let go. A mirror screams, but it's not my face. Reflections twist in a fevered haze. The crowd is a sea, but I'm still.
Сьогодні будемо з вами робити японський десерт, який я вам показувала нещодавно в Інстаграм. Ось я все маю для того, щоб його зробити. І мені цікаво дійсно далі скуштувати. Зараз це вже тренд, який заполонив всі простори просто Інстаграму та Ютубу також. Ось тому швиденько показую вам, з чого я робитиму і як я робитиму. Підтримайте вподобайкою. І якщо вам подобається цей рецепт, приготуйте, будь ласка, також. Я думаю, що з кавою, з чаєм буде дуже смакувати. Це типу тірамісу, але це трохи інакший рецепт. Тож, поїхали разом готувати японський десерт. Так, в мене ось такий є грецький йогурт. Тут в мене вже половинка залишилася, і тут цілий. Ось такі стаканчики.
Тут в мене йдуть не бісквіт печиво, які буквально всі показують бісквіт печиво. В мене є забодайка від нашої, до речі, харківської бісквітки. Да, такий скарб я роздобула. І він ще вже з какао. Тобто окремо какао-порошок я не буду додавати, бо в мене вже тут в складі є какао. І ось такі шматочки шоколаду. Це дуже смачний такий гіркий шоколад з начинкою трюфельною. Ось такі два шматочки я вже подрібнила. Ось як це виглядає. У мене тут 5 штук печенько. І ось ці два штучки подрібненого шоколаду вже тут. Зараз я все це викладу і буду вам частинами показувати, як я це готую. Ось я виклала 1,5 стакани грецького йогурту. У мене чашка велика, але десь половина пішла на це. І тепер я робитиму, як усі роблять в тих роликах, от такої. От так от плотненько будемо опускати сюди. І з цього боку також, щоб рівномірно все було. І ці 5 печеньок я ось так сюди занурюю в грецький йогурт. Я планую вже ввечері куштувати цю смакоту, тож ще буду вам за тест показувати мою дегустацію вечірню.
I was chasing shadows, moving too fast. Didn't see the way our love couldn't last. Now I'm stuck replaying what I put you through. Every night I'm haunted by the thought of you. If you need my loving, call me and I'll step on through. And we can talk all night long. If you want this loving, then call me and I'll drive to you. And we can touch all night long. Just call me and I'll come through.
Так, тепер я ще прикрашу шоколадом. Шоколад також додасть смаку свого. І красивіше буде і смачніше, на що я сподіваюсь. Ось.
I was chasing shadows, moving too fast. Didn't see the way our love couldn't last. Now I'm stuck replaying what I put you through. Every night I'm haunted by the thought of you. If you need my loving, call me and I'll step on through. And we can talk all night long.
If you want this loving, then call me and I'll drive to you. And we can touch all night long. Just call me and I'll come through.
Ось так вже виглядає доволі смачно. Зараз я все це під плівку харчову і на десь 6 годин, 5 чи 6 годин до холодильника. А ввечері разом з вами спробуємо цю смакоту. Друзі, ну ось і пройшло в мене не 6, а навіть вже 7 годин, як настоюється мій десерт в холодильнику. Це японський десерт, в основі якого грецький йогурт та шоколадне печиво. І ще я додала трошки шоколадних шматочків для більш глибокого шоколадного смаку. Тут в мене заварений цикорій. Зараз теж буду запивати і, увага, будемо дегустувати разом. Для мене це вперше, тож мені дуже цікаво, чи дійсно буде смачно так, як розказують. Ви знаєте, дійсно смачно. Смак печива є трохи, але в основі є смак саме грецького йогурту, який без цукру майже. Печиво вже стало, звичайно, м'якеньким, воно і так м'яке було першочергово, стало ще більш м'яким. Угу. І шматочки шоколаду додають трохи шоколадного смаку та цукру одночасно. І це дійсно смачно. Я вам від душі рекомендую теж спробувати, побалувати себе та своїх рідних таким чудовим десертом.
Мені дуже подобається, і я радію, що я приготувала. Мені смачно і виглядає теж майже як в кафе морозиво. Ось, хоча морозива тут нема. Але якщо ви полюбляєте, до речі, я думаю, що можна ще кульку морозива зверху покласти, і теж буде прикольно. Або ж сюди б ще підійшов, скажімо, якийсь смачний, можливо, полуничний чи вишневий конфітюр. Теж було би, додало б ще кращого смаку. Приготуйте однозначно, підтримайте вподобайкою гідний рецепт.